Вийти сухим із власної квартири у будинку номер сімнадцять на вулиці Заньковецької в Ужгороді люди не можуть вийти з під'їзду. На кожному поверсі холодний душ. Старі водостоки не справляються із потоком талої води. Встановлення нових – недешеве задоволення. Люди волають про допомогу.
Вже із самого ранку мешканці цього будинку не сплять. Люди черпають воду та виносять відра на вулицю. Інакше в під'їзді буде море. Проблема накопичувалася роками, каже Ніна Борисівна. Жінка проживає у цьому будинку із сімдесят четвертого. З того ж року мешканці зустрічають дощ уже в під'їзді. Найгірше у періоди рясних злив.
Особенно летом, когда бывают очень сильные дожди, нас полностью заливает, полностью. Даже в квартирах нас заливает.
Регулярно заливає квартиру на п'ятому поверсі. Мешканці не встигають робити ремонт.
Робимо ремонт, після дощу знову заливає. Зверталися в ЖЕК, ми до третього ЖЕКа відносилися, потім до п'ятий ЖЕК. Ніхто нічого не робить, так і мучаємося. Ми півроку О С Б Б, ну, вони нам обіцяли, що будуть робити нам кришу.
В О С Б Б кажуть, по допомогу звернулися до міської ради, адже самотужки провести капітальний ремонт вони не в змозі.
Кошти великі, нам сказали, розраховуйте, це сімсот-вісімсот тисяч гривень. Наше О С Б Б ці гроші такі не потягне. Нам пообіцяли, що будуть якісь гроші виділені, але це вже кінець року і тому дуже складно про щось говорити.
Ну а поки в міській раді розподіляють бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, мешканці будинку сподіваються на бездощову зиму.